Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Отож, цікаві новини з Польщі для українців. Чоловіка, друзі, який намагався перевезти двісті тисяч євро через кордон, українець. Його е, зупинили прикордонники, виявили цю контрабанду. Е, так повідомляє Підкарпатська податкова служба. Гроші без декларування намагався перевезти, вести громадянин України, який був водієм автобуса. Під час детального огляду, друзі, детального огляду автобуса, який прямував з України до Польщі, чоловік, ну, митники знайшли в холодильнику транспортного засобу аж двісті тисяч євро готівкою. Гроші чоловік склав у поліетиленовий пакет, намагався приховати їх за продуктами. Однак план його провалився під час розмови з митниками. Також водій зізнався в контрабанді готівки. Проти нього відкрили справу з порушенням митних правил. Також, друзі, хочу нагадати, що без декларування через кордон дозволяється перевозити готівкою не більше десяти тисяч євро. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!